Відео з рубрики «Якщо позоритись, то позоритись вже до кінця». І ось вовк шукає, точніше кажучи, сутула, шукає своїх вовчиць, коротше кажучи. В минулому відео я повідомляв про те, що Олег Винник таки з'явився серед людей через наступний рік після того, як до того півтора року не з'являвся, і повідомив про те, що вовчиці купляйте на онлайн-платформах мої пісні, а точніше кажучи, пісню, яку він презентує 23 числа на День прапора. Ну а після цього він говорить про те, що
Далі будуть ще пісні, які він дуже довго готував, але він не міг, бо йому там щось там десь кудись в якомусь місці заважало.
і тут він таки з'явився, і він вірить в те, що...
Всі навколо нього його чекають.
Коментарі стосовно цього ви можете почитати під минулим відео, і, до речі, посилання на те минуле відео, яке вам багато що пояснить, знаходиться ось під назвою, дивіться, ось тут, під назвою цього відео, бачите, стрілочка і КТВ написано. Натискаєте, подивитесь попереднє. Та це буде трішки згодом. Отже, знову з'явився в мережах і знову записав ось таке.
Зараз стою на балконі, тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мавиці навіть видно. <laughs>
І тут закралась думка. Вирішив, мабуть, в старті продажів саме на День прапора своєї онлайн-пісні, бо, нагадую, повертатися він нікуди не збирається. Він онлайн хоче продавати свою пісню «Мати Бабулесик». Вирішив знову нагадати про себе, тому і в розрахунку на своїх вовчиць
Там про огірочки, помідорчики, в нього там все на балкончику.
далі було ось таке.
І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
І тут мене накрило. Я спробую абсолютно спокійно, як то кажуть, ліберально пояснити суто свою, чисто суб'єктивну, окрему, ні на що не претендуючу думку з цього приводу. Допустимо, він не може воювати. Та мало чи що, якась там причина по здоров'ю чи те чи інше, неважливо, це всього-навсього припущення. Допустимо, виїхав. Багато людей виїхало, хто як може, це їхні справи, стоп. Головне, ти як публічна особа, ну ти, я маю на увазі Вінник, як публічна особа міг просто на самому початку повномасштабного вторгнення вийти до своїх шанувальників, хай не напряму, а в якомусь виступі через мобільний телефон, повідомити чітко свою засуджуючу позицію стосовно агресії Російської Федерації, пояснити чи поділитися емоціями з тими людьми, які до тебе приходили на концерти, та взагалі з народом України, хто зрозумів би, той зрозумів би, і висловити свою чітку позицію. Я вже не кажу про допомогу армії, бо грошей в тебе було тьма тьмуща до того, як почалась повномасштабна.
А тепер, коли, мабуть, ті грошенята завершились, вирішив продавати пісні онлайн, бо розуміє, що в Україні точно не варто з'являтися. Стосовно того, я в минулому відео також цей відривок вставляв.
Чи можу я допомогти заробити армії? Бо мені болить.
Давайте переваримо ще раз. Якась пенсіонерка бере 2000 гривень пенсії і 100 гривень буквально стягує до купки, щоб передати щось на фронт, десь задонатити. Ті, хто можуть, купляють десятками, сотнями і тисячами дрони. Ті, хто не можуть, допомагають публічними зверненнями збирати ті десятки, сотні, тисячі дронів. Хтось напряму, хто не довіряє тим, хто збирає, перекладає допомогу безпосередньо в якісь бригади через знайомих, друзів, через військових. Зараз обов'язково у кожного десь є посередній свій військовий знайомий, хто може передати в ту чи іншу бригаду корисні ті речі, які дуже важливі на фронті. Хтось допомагає ділом, хтось допомагає словом, хтось допомагає публічно. Всі, хто тільки може, якось приймають участь. А тут,
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям.
ну, типу, купляйте на платформі мою нову пісню до Дня прапора про мій стан душевний. А вам, хлопці, на фронт повітря. Ой, стоп-стоп, а то скажуть, заангажовано антирекламую. Холодненького повітря.
Людоньки, порадьте йому хто-небудь якогось спеціаліста, який би міг заблокувати йому на якийсь певний час телефон, поки його перешарабанить.
Хоча, в принципі, почекаємо наступного Comedy Club, чи як це назвати в його виконанні, і подивимося, <laughs> що буде далі. Коротше, я дуже легко так окружно повідомив весь комплект тої нецензурщини, яка в мене літає в голові, тому що треба бути в першу чергу адекватною цивілізованою людиною. Але замість того, щоб вичікувати, хто ж виграє, чи Росія, чи Україна, чи хто кого захопить, треба було не відмовчуватись, а чітко свою позицію заявити на початках.